Здравствуй, Вячеслав. Я так знаю.
Как настроение?
Отлично. Пойдемте.
Ви почали вчити українську мову, я знаю, кілька років тому.
Так, я, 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 я почав вивчати, да, я почав вивчати, але я <laughs> не ожидав.
Вот, я хочу похвастать.
А, ну, ми, да, керівник, керівник, так, так, а що ж казати?
Это мой керовник. Керівник.
Та я ж не знаю.
Ви, ясна річ, дивитесь новини, як і весь світ дивиться.
Да.
А як зараз оцінюєте ситуацію, яка зараз є?
Ну, робимо, що можемо, щоб під, підтримувати і, і ну, м- мені це, е, мені це дуже, як казати, а, склад, е, мені, мені це дуже, ні, ну це, е, це питання, я- яке не, ну, не, не стосовується з цим праздником пісні, тому це, е, це дуже складніше щось сказати.
А учит, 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 а тут что-то растерялся.
Але ми підтримуємо, як, як можемо, так підтримуємо.
Скажіть, будь ласка, чи е, за наше життя а, можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом?
Це обов'язково. Приїдемо. Є- Якщо, якщо разрешат, то приїдемо.